Чи є ризик, що міжнародні партнери не будуть допомагати? Є, але він мінімізований. Все ж таки Сполучені Штати Америки включили вже Україну навіть в оборонний бюджет, хоча там мінімальна сума, але тим не менш. Збільшується наша допомога Україні на двосторонніх відносинах, і ми чекаємо нової програми М В Ф. Як завжди, М В Ф виступає флагманом по відношенню до інших великих програм на сто п'ятдесят мільярдів на наступні чотири роки. Ми зможемо отримати програму, і окрема програма, яка перш за все прямуватиметься в військові закупівлі, це програма в, в рахунок заморожених російських активів, де ми можемо отримати від ста двадцяти до ста сорока мільярдів доларів. Більша частка піде якраз в оборонні бюджети. В Україні оптимізація витрат, верифікація виплат соціальних, яка нам потрібна і давно вже перезріла.
Угу.
Детінізація економіки через податкову реформу, реформу митної системи. Не тільки митниці самої, а митної системи і податкової як такої. Зараз на форумі Київському міжнародному економічному це обговорювалося, але, на жаль, всі бояться назвати речі своїми іменами. Нам потрібна національна економічна стратегія. І не намагатися зараз віджати з бізнесу, який і так потерпає, більше податків, а, за, а збільшити надходження державного бюджету через стрімке економічне зростання.